Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про сучасну американську авторку Елізабет Гілберт. Цікаво, що вісімнадцятого липня їй виповнюється п'ятдесят чотири роки, і недавно я прочитала її книгу, це «Місто дівчат», яка мені дуже сподобалась. Я прочитала її за два дні, вона дуже яскрава і цікава книга. І е, якраз у цій книзі розповідь ведеться від Віві, це жінка вже у похилому віці, і вона розповідає про своє минуле у Нью-Йорку, про те, як вона проводила там час, про своїх друзів, про таку богемну е, вечірки, які вони справляли, також про богемні різні е, цікаві гулянки, які там відбувалися, про свою роботу у театрі. Але гуляння Віві, вони якраз зупиняються тоді, коли вона е, нашкодить своїй репутації, і потім у неї вже сформуються якісь власні моральні цінності, яких вона буде дотримуватись. Але найцікавіше це коли Віві вдруге повернеться до Нью-Йорка уже і буде е, відбудовувати своє життя е, після Другої світової війни. Пам'ятаємо, що у Нью-Йорк вона потрапила ще маленькою, тисяча дев'ятсот сорокового року, юною дівчиною. Це ж така книга, яка розповідає нам про те, що потрібно любити те, що ти робиш, потрібно отримувати насолоду від життя. Це книга про забобони якісь у нашій голові, про стереотипи, про також сексуальне життя жінок, про перше кохання нашої Віві і про її єдине кохання, це Френк, якого вона дуже буде любити до кінця свого життя. Ну і також про те, що потрібно шукати себе серед цих стереотипів, серед цих забобон, і потрібно дійсно любити те, що ти робиш у цьому житті. Дуже цікава книга, я вам дуже її рекомендую, дуже яскрава і дуже легко читається.